Традиційна нарада представників комунальних служб міста розпочалася із обговорення питання, що стосується обслуговування гуртожитку по вулиці Миргородській, тридцять два. Нещодавно його було передано на баланс громади. Частина житлових приміщень у ньому приватизовані. Нині ще тривають процеси оформлення документації. Станом на сьогодні не визначено остаточну форму управління будинком і залишається відкритим питання обслуговування внутрішньобудинкових мереж.
Ми оприділили, що варіантів немає, або ждати, коли п'ятдесят відсотків буде вже приватизовано житла, і потім вже йти на процедуру по управлінню, договор, все проче, або по конкурсу на утримання, по, ну, по управлінню, по конкурсу, по стар, ну, воно діюче по закону, по тій старій схемі, що ми в городі при не проводили. Третій варіант, що ми пропонуємо, якщо виникатимуть якісь там, люди житимуть, виникатимуть якісь там роботи, в смислі, якісь там проблеми, чи аварійні ситуації, чи аварійка. Ми ж як обслуговуємо зараз інші будинки, і приватні, і неприватні. Ми готові виконувати роботи, хоч і без договору, по одноразовим, так сказати, заявкам по нерецепкам.
Окрім цього, працівники управляючої компанії продовжують розчищати захаращені підвали у кількох будинках, які жителі в подальшому зможуть використовувати як найпростіші укриття. Отримали комунальники і завдання здійснити перевірку роботи сирени по вулиці Карбана, адже жителі цього району нарікають на відсутність своєчасного оповіщення про небезпеку. Спланували в ході наради чергову робочу зустріч, що стосується перспектив ремонту приміщення комунального підприємства «Спецкомунтранс», яке знаходиться на території колишнього кінопрокату. Також в ході наради обговорили питання витоків на поверхню каналізаційних стоків у кількох районах міста. Сергій Швайка дав доручення відповідним службам, аби в подальшому мінімізувати такі випадки. Як уже повідомляли раніше, через зростання рівня ґрунтових вод у місті підтоплено кілька підвалів багатоповерхівок та каналізаційно-насосну станцію. Цю ситуацію постійно моніторять. Загалом усі комунальні служби працюють відповідно до своїх планів робіт.